Хай яскраво Світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Місце, де нема богів, так багато втрачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло.
Герої таки не вмирають, вони будуть вічно живі. Героїв завжди пам'ятають на небі і на рідній землі. Шановні присутні, сьогодні, 20 лютого, ми зібралися з вами для того, щоб вшанувати світлу пам'ять Героїв Небесної Сотні та усіх захисників України, яких забрала війна. Історія кожного народу містить дати і події, які є вирішальними і доленосними, які навічно закарбовуються в його історичний літопис. В сучасній історії нашої держави такою подією стала Революція Гідності, яка розпочалась 21 листопада 2013 року через відмову уряду від євроінтеграції та насадження проросійської політики і тривала до 22 лютого 2014 року. Найкривавіший день Революції Гідності – це 20 лютого 2014 року, коли загинула найбільша кількість людей. 107 учасників мирних акцій протесту, яких було цинічно вбито, назвали Небесною Сотнею. Ці події вкотре довели, що український народ – це волелюбна, смілива нація, яка здатна відстоювати свій вибір. Подвиг Героїв Небесної Сотні вважається першим та найважливішим боєм, з якого і розпочалась російсько-українська війна, яка продовжилась на Сході та переросла в повномасштабне вторгнення. Герої Небесної Сотні та полеглі на війні захисники України є нерозривними символами боротьби за незалежність, де Майдан став першим етапом збройної агресії Росії.
Вони об'єднані єдиною метою – свободою України. Саме тому вшановуються спільно, як янголи, що за волю і кращу долю України віддали найцінніше – своє життя. До слова ми запрошуємо Махнівського сільського голову Кузьмінського Павла Вікторовича.
Шановні присутні, шановні жителі територіальної громади, сьогодні ми зібралися тут, в цьому місці, яке віднині для нас є святе, щоб вшанувати пам'ять за загиблими героями Небесної Сотні, а також нашими односельцями, які в подальшому також відстоювали нашу незалежність. Ця подія, яка відбулася 12 років тому, сколихнула наше суспільство від сну. Ми спали, ми не бачили того, що робиться. І вивели нас на вулиці, призвали до того, що необхідно боротися за свою незалежність. Українці завжди прагнули від'єднатися від Московії, старшого брата, який нам нав'язував свою волю, нав'язував свої закони і все, що хотіли. Але знайшлися люди, які сколихнули суспільство, які зібралися, згуртувалися і в той холодний рік не забули, не сховалися і вийшли на майдани і боролися за нашу незалежність. А тому хай ми маємо завжди пам'ятати, вшановувати їхню пам'ять, дякувати їм за те, що вони зробили. І слава Україні!
Героям слава!